Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Ніколи не бачили хлопці щура таким пригніченим, розгубленим і винуватим. Щур, певно, боявся, що вони обуряться тим, що він втравив їх в таку загадкову, заплутану, а може навіть і небезпечну історію. Ви не сердитеся? Знову благально повторив він, коли розповів усе до кінця. Але знаєте, я відчуваю, що тут щось дуже-дуже серйозне. Адже той незнайомець точно говорив з високим про кладовище. І о дванадцятій, ясно, що ночі, а не дня. І мене лякав склепом. Недаремно це, ні. Я б сам, звісно, пішов, але самому страшно. Ох, якби ви тільки знали, як страшно. Я вчора пробував, а Лесько ледве упросив сьогодні. Боїться, ні за що не хоче. Малий все-таки. А ви? Я вірив, що погодитесь. Разом нам буде зовсім не страшно. Павлик і Сергійко мовчали, бо саме тільки тепер зрозуміли, як все це страшно і небезпечно. Якийсь таємничий, незнайомець лисий, і той другий, високий, з насунутою на очі кепкою, і кладовище, і підземний склеп, і дванадцята година ночі. Ох, як хотілося швиденько піти назад, лягти в ліжко, заснути і нічого цього не чути, не бачити. Але щур так благально говорив, з такою надією дивився на них. Пішли. Не сказав, рішуче видихнув раз Сергійко і відчув при цьому таке, ніби кинувся вниз головою. Ага, одніми губами прошепотів Павлик. Ніч місячна, безвітряна і дуже тиха. Жоден листочок не ворухнеться. Десь далеко, ледь чутно, гримотить останній трамвай.
Захарівська, залита місячним світлом, безлюдна, зачиненими віконницями, здається, незвичайно застиглою. Йшли мовчки, пригнувшись і весь час оглядаючись. Але ніде не було ні душі. Місяць відбивався у полірованому мармурі пам'ятників, кладовища осявали десятки місячних ликів, довгі тіні хрестів переломлювались на гранитних плитах, а мереживо дерев розкидало по траві блискучі дванадцятикопійочні монетки. Посріблена місячним інеєм каплиця здавалась казковим замком сплячої красуні царівни. Та, незважаючи на примарну красу, все це було страшне. Як тільки може бути страшне кладовище вночі. Хлопці лягли в густому кущі з похиленим хрестем і зачаїлись. Звідси добре було видно вхід у каплицю й пролом. Сергійко намацав у кишені електричний ліхтарик, згадав, що не купив нової батарейки. Потім подумав, що взагалі навряд чи потрібен зараз ліхтарик. Так місячно й світло навкруги. І тут згадав чомусь трамвай без кондуктора, балакучого здоровання дядечка і його захоплені слова про людей, про життя справді хороше. І Сергійкові раптом стало неймовірно тужливо. Не страшно в цю мить, а саме тужливо, тоскно. І такою непотрібною, такою чужою, такою нестерпнішною здалася йому вся ця пригода, ці страхи, ці таємниці, ніби старої, пожовклої, потріпаної книги. Та відступати було пізно. Він був цілком у полоні цієї пригоди. Серце, як годинник, відстукувало секунди, мірно й лунко, в напруженому чеканні. Сергійко тепер розумів, що таке гробова тиша. Це була зовсім жахлива, нежива, німа тиша, коли тільки чути, як б'ється серце і більше нічого.
Час зупинився, вони не відчували його. І от не було ні шероху, ні кроків, ні звуків. А тут з'явилося дві постаті. Ніби вийшли з-під куща, нечутно посувалися до каплиці. Одна висока, друга нижча, ширша. Навіть не постаті, безтілесні тіні, привиди. Вони ховалися, обминали освітлені місячним сяйвом місця. Враз високий зупинився, застиг, а низький пішов далі один. Все ближче й ближче до каплиці. На якусь мить чорною примарою промайнув у світлій смузі і шмигнув прочинені двері. Але можна було помітити, що в руках і під пахвою у нього якісь пакунки. Хлопці зацепеніли, заклякли й боялись поворухнутись. Серце шалено калатало, розганяючи по тілу не кров, а холодний колючий жах. Через кілька хвилин з дверей каплиці шаснула тінь. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.